Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Починаючи з наступного місяця, ближче до середини і кінця 2024 року настане момент великих змін. Про це йдеться у пророцтві старця Онуфрія. Прийде час, коли сонце знову зійде над Україною. Це буде час, коли мужність і жертовність військ України принесуть їй довгоочікувану перемогу. Землі, які були поранені війною, зціляться, а серця, сповнені тривоги, знайдуть спокій, зазначає старець Онуфрій. Він зауважує, що люди знову об'єднаються в любові та гармонії, забувши про тривоги. Мир запанує у кожному місті, кожному селі, кожному домі. Відновлення України стане символом незламності духу та відваги. Її культура, історія і традиції будуть відроджені, воскреснуть оновленими. І ось коли народ України, об'єднаний спільним прагненням до миру, стане прикладом непохитної відваги для всього світу, небеса відкриють свої обійми. Старець Онуфрій бачив, як надія розквітає серед руїн, як із вогню війни з'являється зерно майбутнього процвітання. Він бачив міста, які знову будуються, вулиці, що наповнюються сміхом дітей, і поля, що зеленіють врожаєм. Він бачив, як відважні воїни повертаються додому, їхні серця сповнені гордості та радості від здобутої перемоги. У цьому новому світі, де Україна знову відіграє свою сильну та гідну роль, міжнародне співтовариство визнає та відзначить її зусилля. Країна, яка колись боролася за своє існування, тепер стане стовпом стабільності та надії у світі, демонструючи, що віра, єдність та відвага можуть подолати найтемніші часи, йдеться у пророцтві. В кінці старець Онуфрій бачив, як Україна відзначає свою перемогу, зауваживши не просто військову перемогу, а перемогу духу, волі та незламності. Це буде свято, що об'єднає кожного українця від півночі до півдня, від сходу до заходу, символізуючи нову еру миру, процвітання та гармонії для всієї України. І в цей час, коли Україна відновлює свій дух та своє серце, старець Онуфрій передбачив, що нація підніметься до нових висот. Він бачив, як українська мудрість та доброта стають маяком для всього світу, свідченням того, що любов та співчуття можуть здолати найважчі випробування. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.